Юрій Княжин із Чопа. Чоловік працює в Ужгороді. Каже, крім міжміського сполучення, щодня користується і міськими автобусами.
Дело в том, что все будет дорожать. Поэтому
Справа в тому, що все буде дорожчати, тому що сім, а що вісім, то та одна гривня нічого не змінює. Все рівно буде дорожчати, цього варто було очікувати. Добре, що не більше. Дивіться, у великих автобусах зручно і приємно їхати, а в ці страшно навіть заходити.
страшно даже заходить туда иногда.
Лариса Терлецька розповідає, громадським транспортом в Ужгороді користується нечасто.
А мені якось то все одно. Я рідко ходжу на маршрутки ці, так що для мене то немає різниці. Якщо треба, то вісім, якщо треба десять, якщо сім, то сім.
Ужгородка Людмила Гулей про підвищення ціни за проїзд із семи гривень до восьми каже так.
Ну, що підвищують, це погано. Пенсії не підвищують зарплати, а проїзди, комуналка, все піднімається. Так що.
Приватні перевізники міста просили підвищити ціну за проїзд у громадському транспорті не на гривню, а мінімум на три до десяти, каже керівник Ужгородського автотранспортного підприємства Володимир Козун.
Міськвиконкомом у дві тисячі дев'ятнадцятому році на початку проводився моніторинг кількості перевезених пасажирів у місті Ужгороді. На підставі цього тоді приймався тариф сім гривень. Зараз вони застосували ті ж самі цифри дві тисячі дев'ятнадцятого року про кількість перевезених пасажирів для розрахунку вісім гривень. Ми всі перевізники просили встановити тариф в розмірі десять гривень, хоча по розрахунках у всіх получалося більше.
Міська рада фактично на протязі півроку вивчала дані, які були надані перевізникам. За цей час ми два рази давали зміни, щоб відповідно були коректні дані. При подачі в квітні місяці вартість дизельного палива становила двадцять гривень. На сьогодні вартість дизельного палива двадцять вісім десять на опті. Ми приймаємо тариф вісім гривень, можете його сьогодні не приймати, він не змінить ситуацію взагалі у перевезенні. Два-три тижні при рості цін на паливо, паливо-мастильні матеріали, дев'яносто відсотків транспорту просто зупиниться.
Тариф вісім гривень за перевезення у громадському транспорті на Ужгородському виконкомі погодили.
То перевізники висловили ряд невдоволення таким тарифом та вважають його необґрунтованим. Цей тариф встановлювався протягом тривалого періоду, і за цей час, навіть за цей час, поки встановлено навіть вісім гривень, змінилося дуже багато складових тарифу. Крім того, не було враховано у розмірі тарифу, не було враховано обмеження перевезення пасажирів у громадському транспорту через карантинні обмеження. Ну, мотивують вони це тим, що е, методика не передбачає врахування таких карантинних обмежень. Так що у нас буде вісім гривень.
Міський голова Богдан Андріїв повідомив, сплачувати за проїзд вісім гривень пасажири почнуть з понеділка двадцять п'ятого жовтня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.